І так.
Момент истины. Я ожидала зняти цього відео дуже давно. <laughs> Ми будемо зараз перевіряти, чи проходять наші сумки в е, стенд, значить, Ryanair.
Весь TikTok просто кишить відео, як люди не можуть туди впхнути свої сумки.
Ну, у нас, конечно же, не перевіряли.
Да, у нас не перевіряли, але нам просто цікаво.
Но предупрежден, значит вооружен, правильно?
Да.
Тримай мою кофточку.
Ну, просто багато відосів, де всіх просто отак перед вилітом, всіх засовують оцю штуку, там така черга, всі чекають.
Начнемо. Значить, в такому виді, як зараз є оця сумка, я впевнена, що вона сюди не влізе.
Не влізе.
Але ми її можемо зменшити.
А може і влізе.
Ні, оцей карман, бачиш, його треба уменьшаем, значит, смотри, что мы делаем?
Карманчики, да. Да. А ти прямо хочеш,
Конечно. Я хочу ощутить этот кайф, коли вона туди залізе.
коли все входить, да?
Ми перекладаємо все, що тут от робить сумку жирною. І молимося. Ой, мене тут багато чого. От тут камеру, таблетки.
Ой.
Потім це треба все обратно перекласти. Бо я не буду це так тащити. Так. Щось ще тут якісь вітамінки. Всього напхала в ці кармани, головне.
Розеточки.
Вот так. Так.
Ми навіть дивилися відео, де дівчина отак з рулеткою ходить і отут заміряє, скільки тут сантиметрів, скільки тут, скільки тут, що тут трошки менше, тут трошки більше, там на,
Там даже більше. Та там навпаки більше. Вона казала, вона каже, що вони ще й добрі, тому що вони ще й роблять, типа, ну,
на пів сантиметри. На пів сантиметри, на п'ять міліметрів там вона показувала.
більшими ці штуки. Ну.
О. Оп. Заходить.
Ой, приятно.
Отак має поміститися. Все, так, далі валіза.
Ми перерили весь Prom точка ua, щоб знайти от именно, щоб він був п'ятдесят на двадцять на сорок.
Да. Вони або отак тридцять, а нам треба сорок. Чого ж ми будемо тридцять брати, якщо можна сорок? А, а отак вони.
Ой, хорошо.
Да. Оце, коротше, якщо отак от виступає, от типу зараз він надутий, але посередині.
Ну, да потому что...
А якщо б отут було б на один сантиметр, вже люди платили за це по сімдесят п'ять євро, по-моєму, да? За валізу.
Что-то такое. Ну, там что-то типа шістдесят доларів чи сімдесят доларів.
Да. За дві валізи сімдесят євро, вона сказала, заплатили. От, у нас все влазить.
Все.
Гуляємо по duty free, нічого немає чим зайнятися, тому ходимо, роздивляємося ось різні цукерочки за шість євро. Всякі штуки, шоколадки. Цукерок дуже багато різних.
Печиво одинадцять євро. Ну, це прикольно. Що тут ще цікавого? Коротше, тут їжа, їжа, їжа. Чіпси хотіла купити, а потім зрозуміла, що ми так об'їлися чіпсами вже за цей час. Ми кожного дня майже ось желейні мішки. Кожного дня майже їли чіпси. І фу, вже не хочеться. Це що там, такі величезні цукерки оці? Такі круглі чи що? Чи вони там маленькі всередині? Oh my God. Це дуже смачно, але це сплошний цукор. Просто це сироп цукровий з желатином. Ой. Ай. Носочки за вісім євро. <laughs> двадцять чотири євро он це коштує. Всякі штучки, статуеточки. Те, що захламляє зазвичай квартиру. О, рюмочки, що ли, такі купити? Дуже такі вони якісь примітивні дуже. Магнітики, магнітики. Оце щось красиве, але велике і важке. А оце подставочки. Чи що це таке? дванадцять євро. Що це таке? З кришечка пепельниця, мабуть. чотирнадцять євро. Капець. А ці що таке?
Просто коробочки якісь. Тут таке світло, щось воно мерехтить все дуже на телефоні. А це що? Не знаю, що це. Це просто якісь штукенці. Дуже красива штучка. За двадцять євро. Манюсінька така досточка. <laughs> Декоративна чисто. А, ну хоча туди можна под-, на подставочку щось викладати. Все, отак от тут на посадку ми виходимо. А, до речі, в автобусі, може, поїдемо чи ні? Дехто автобусом, а дехто пішки. Дивіться, собачка в сумці сидить. Прикольно. Тепер можна з собачками літати отак от прямо. З деякими авіалініями. Нас кудись позвали. Всі дружненько йдемо. Тільки що літак злетів, я так хотіла і не встигла вам зняти. І от зараз стою караулю. Так прикольно, прям тут так близько. Може, вийде зняти. <laughs> Маша так сміялась з мене. Я чую звук, вже хапаю телефон, рвуся туди, а он улетів. А вона така, ай! Типу, не встигла. Я, да, я намагалась. Всі на вулиці. Злітає, злітає. Щас ви там побачите. Опа!
А це що? Бензоколонка? Да. Боже, я сподіваюсь, вам цікаво. Мені так цікаво спостерігати за цим всім. Вивантажують валізи. Ой, впала. А ось і наша черга в автобус завантажуватися.
Ma małe znaczenie. Ten który rok, tak jakby,
Nie, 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 no zaczęłam, zaczęłam, bo robiłam doktorat w normalnym trybie, ale nie zrobiłam go i nie obroniłam, więc teraz jakby poszłam, żeby już, już mam napisane, więc tak tylko oddać i...
A, okej, czyli już finish, już finish.
Tak, tak, nie, no już
Powoli.
Тепло, дуже тепло.
Plecaki, torebki pod siedzeniem poprzedzającym, a tylko walizki na kółkach, w schowkach znajdujących się nad głową.
Hello.
Jeszcze raz powtarzam, szanowni państwo, mniejsze bagaże, torebki, plecaki chowamy pod siedzenie, a tylko walizki do schowków nad głową.
Нарешті кондьор працює класно. Ми вже вдягнулися і так прикольно. Але у нас вот дуже грязний ілюмінатор.
Numeracją na kartach pokładowych.
На жаль.
Bardzo prosimy o umieszczanie również mniejszych bagaży, tak jak plecaki czy torby pod siedzeniem poprzednim.
Будемо дивитися серіал зараз. Джинні і Джорджія. А у нас тут пусте місце поряд. Походу. Походу, ми тут вдвох будемо тільки летіти. А тут нікого не буде. Це класно, тому що можна буде розвалитися трошки.
Да?
Е, все. Слухайте звук, який в літаку зараз. Отакий без навушників був. Ми взлітаємо. Маша знімає в оконечко, а мені не видно. Злетіли. Отак летимо. Ми прямо над крилом сидимо. Все. Плагіат. <laughs>
Я сейчас подам на авторские права, на интеллектуальную собственность.
Каже, подам на авторські права, на інтелектуальну собственность. Ух ти. Ми в туче. Ну, блін, ну чому не помиті вікна? Дивіться, як гарно. А через помиті не було б видно отак. Бачиш, а так сонечко видно, відображається на море.
Угу.
Красиво.
Угу.
Включай серіал.
Угу. Ой, ні.
Що?
Інтернету нема.
То ти ж його скачала.
Та скачала, я просто хотіла в інстаграмі посидіти.
Ні, ну прикольно, глянь як.
Да.
Так ми ще не, ли... не літали з таким ракурсом.
Класно. Зараз сьома година вечора. А, сім сорок сім, ого. А ми купили кексик.
Ladies and gentlemen, please continue to observe the fasten seatbelt sign until the captain has switched it off.
Сподіваюсь, смачний. Да?
For your comfort, but especially for your safety, we recommend to keep your seatbelt fastened throughout the flight.
Скажи щось. Дуже смачно пахне.
For your convenience, there is a color reading light and fresh air vent in the panel just above your head.
А класний у мене мікрофон.
Toilets on board one to the front and two to the back of the cabin, all include smoke detectors.
Непоганий.
Shortly we start our in-flight service, offering great selection of drinks and snacks.
Боже, а я тебе не чую тут. Тут так зараз гуде, що я Машу не чую з відстані тридцять сантиметрів.
This will be featured meal deals ordered to home I pasy do momentu wyłączenia jej przez kapitana. Dla Państwa wygody oraz bezpieczeństwa sugerujemy pozostawienie pasów zapiętych przez cały czas trwania lotu. W panelu nad głową znajduje się wentylator powietrza, oświetlenie do czytania oraz przycisk przywołujący załogę.
Треба якось не накришити.
Na pokładzie samolotu są trzy toalety, jedna z przodu kabiny i dwie z tyłu.
Дуже смачно.
Wkrótce załoga rozpocznie serwis pokładowy. W sprzedaży szeroki wybór gorących, zimnych napojów, ciepłych posiłków oraz przekąsek.
Ми будемо дивитися серіал.
Ми з'їли кексик і переходимо до десерту. Ми вже приземляємось. Ми в облаках, в хмарах. Зараз десять годин вечора, але ще е, світло на вулиці. О! От, вилетіли з хмарки. А і вже нам сказали пристібнути ремені, бо будемо приземлятися. Да, видимість не дуже там ще знизу. Та й у нас тут видимість не дуже. Кіна не буде.
Ой! Хорошо, що забрали павербанк. Зараз би вже був десь там під передніми сидіннями. Різкувато, різкувато.
Все у мене.
Тормознули. Коротка полоса, чи що у них тут?
Це просто Ryanair.
А, Ryanair?
Це їхня традиція. Вони жорстко сідають завжди.
Ясно. Погані амортизатори.
Оригінальний звук.
Ladies and gentlemen, we are delighted to welcome you to Warsaw Modlin Airport, pretty much on time, twenty minutes past nine uh, local time. Please remain your seats with your seatbelt securely fastened until the aircraft will come to a complete stop and the fasten seatbelt sign will be switched off for your exercise. Extreme caution when opening overhead lockers, some items of your carry-on luggage may be dislodged during landing and cause injuries. Those who are smoking, please refrain from doing so until you reach the designated smoking zone outside the terminal building. More information, your routes, hotel accommodation, travel insurance, allocated seats of car hire, you can find on our website ryanair dot com. On behalf of our captain, first officer, and especially on board cabin crew, I'd like to thank you for choosing our airline to take you to your destination today. Wish you safe onward journey indeed, pleasant, safe Poland one.
Я повернулася.
Szanowni Państwo, witamy na lotnisku Warszawa Modlin, jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia dwa.
Так, ну три години пройшли начебто не так довго за серіалом.
Prosimy o pozostanie na miejscach siedzących z zapiętymi pasami bezpieczeństwa aż do całkowitego zatrzymania się samolotu oraz wyłączenia
Нормально. Подивились пару серій і прилетіли. От так весело під музичку виходимо. Все, прилетіли. Де мої окуляри? Я їх взяла в сумці. Що ти робиш? Носочки вдягнула? Поїхали додому. Тепло. Я думала, буде холодно, а на вулиці тепло. Маша вже хтось дзвонить. Трансфер, мабуть. Залишилось три прыжка кінгуру, і ми вдома.